Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Друзі, останнім часом точиться багато дискусій навколо так званого військового П Д Ф О. Уряд пропонує мобілізувати його для потреб військово-промислового комплексу. Органи місцевого самоврядування говорять, що такий крок залишить їх без коштів і вони не зможуть виконувати свої прямі обов'язки. Що відбувається? Давайте розбиратися. Для початку давайте зрозуміємо, що таке військовий П Д Ф О, звідки він береться та чому виникла проблема з тим, хто буде ним розпоряджатися. Військовий П Д Ф О – це податок на доходи фізичних осіб або подоходний податок, який сплачують військові зі своїх зарплат. З початку дві тисячі двадцятого року майже дві третини цього податку надходило до місцевих бюджетів. До початку широкомасштабного вторгнення військовий П Д Ф О по всій країні складав майже тринадцять з половиною мільярдів гривень. За підсумками дві тисячі двадцять другого року вже понад вісімдесят три з половиною мільярди гривень. Різке зростання надходжень було пов'язано з мобілізацією та збільшенням кількості військовослужбовців, а також завдяки збільшенню їх грошового забезпечення з державного бюджету. Отже, ми бачимо, що збільшення надходжень П Д Ф О – це не заслуга місцевого самоврядування, це наслідок рішень та дій президента та уряду. Понад рік мери та місцева влада безперешкодно розпоряджались цими додатковими коштами. В підсумку по всій країні почали в десятий раз перекладати бруківку, будувати стадіони, проводити несвоєчасні коштовні ремонти та облаштування паркових зон. Загалом на рахунках місцевих бюджетів за півтора року накопичилось понад двісті мільярдів гривень. При цьому на допомогу Збройних сил було витрачено за рік лише вісімнадцять мільярдів. Таке нецільове використання коштів викликало обурення у громадян. Зокрема, в Одесі з серпня регулярно відбувається пікетування міської ради з приводу необґрунтованих та неадекватних витрат з міського бюджету. І таке збурення є, на мою думку, цілком справедливим. Президент їздить світом, щоб забезпечити нові пакети оборонної допомоги. Волонтери збирають кошти на все необхідне, а в місцевих бюджетах баластом лежить понад двісті мільярдів гривень. Це неприпустимо. Який вихід запропоновано? Підготовлено спеціальний законопроект, який передбачає тимчасову мобілізацію військового П Д Ф О до державного бюджету. З першого жовтня по тридцять перше грудня цього року військовий П Д Ф О, а це приблизно двадцять шість мільярдів гривень, в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят піде на виробництво дронів та снарядів. А вже в двадцять четвертому році планується надходження військового П Д Ф О до державного бюджету у розмірі сто мільярдів гривень. Але розподіл цих коштів буде відбуватись вже інакше. сорок п'ять відсотків на виробництво дронів, сорок п'ять відсотків на розгортання виробництва боєприпасів та зброї, десять відсотків безпосередньо на рахунки бригад для фінансування невідкладних потреб. Погодьтесь, такий підхід є виправданим. Всі, хто хоч раз був на передовій, знають, що в першу чергу просять наші військові. Зброї. Дайте більше зброї, щоб ми могли ще більш потужно виконувати свої завдання. Але жодна громада не здатна самостійно налагодити випуск дронів або боєприпасів. Це можна зробити тільки на державному рівні. Ще один важливий момент. Підвищення бюджетного фінансування оборонно-промислового комплексу – це не тільки задоволення потреб Збройних сил в озброєнні та боєприпасах. Це державні інвестиції в економіку. Бо це створення нових та підтримка наявних виробництв, додаткові робочі місця, більше податків до бюджетів всіх рівнів. В такий спосіб ми підвищуємо стійкість економіки України в цілому. Але що станеться з місцевими бюджетами після того, як військовий П Д Ф О буде мобілізований до державного бюджету? Чи не призведе це до негативних наслідків? Уряд запевняє, що місцеві бюджети матимуть стільки ж коштів, як і у двадцять першому році. Тобто той, хто вправно виконував свої обов'язки до повномасштабного вторгнення, зможе робити це і надалі. двісті мільярдів залишків на рахунках місцевих бюджетів залишаються у розпорядженні місцевого самоврядування. З єдиною поправкою. Відтепер їх можна буде витрачати лише на допомогу військовим за п'ятсот дев'яностою постановою Кабінету міністрів. Також в місцевих бюджетах залишається чотири відсотки П Д Ф О у вигляді цільового фонду на енергоносії та пов'язану інфраструктуру. Це дозволить підстрахуватись на випадок зростання цін на тарифи. двісті сорок вісім прифронтових громад будуть напряму дотуватись з державного бюджету. Також буде збережено регіональні цільові дотації з державного бюджету. І наостанок декілька слів про ситуацію в Одесі. Наша міська влада за два роки отримала два мільярди триста шістдесят мільйонів гривень за рахунок військового П Д Ф О, з грошового забезпечення винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і начальницького складу, а використала на допомогу військовим один мільярд сімдесят мільйонів. Висновки робіть самі. На мою думку, одесити мають повне право знати, як місцева влада розпоряджається бюджетом і чому досі не скасовані тендери, які викликають сумніви. Друзі, чекаю на ваші думки з цього приводу. Це адреси моїх сторінок в соціальних мережах. Дякую за увагу.